Всім привіт! З вами HELIX_world. І сьогодні я вам покажу Бурдж Халіфу, яку я будував сам. І от вона позаду мене. І так, заходимо у Бурдж Халіфу. Відкриваємо цю дверь. <laughs> Смішно сказав. Ну що ж, ми у готелі Армані. І зараз ми підемо у які тут номера є. Ну, я тут живу, але все одно, може, вам цікаво. І так, от такий от тут ліфт. Такі от тут є номери. Ну і ми піднімаємося у ресторан. Це дуже красиве місце, Армані Хотел. Тут можна отак от подивитися, сісти. І отак от можна тут сісти, посмакувати їжу, ну, яку тут куштують, і яку приготували оці от кухарі. Рухаємося далі, і тут у нас отаке от спа. Та джакузі тут є. Також тут є отакий от басейн, сольова кімната. Отака от. Також є, зараз покажу вам. Також тут є аромагрот. І ще номери там усілякі. Але ми зараз йдемо у квартиру, де я живу. І отака от у мене квартира. Тут є мої друзі, селяни, вони зі мною живуть. Ну і продовжимо завтра. Зараз спотунькати лягаємо, <laughs> я так говорю. І ми продовжуємо. Я вам покажу, що тут є ще. Продовжуємо. Тут йдуть квартири. Ще квартири йдуть. І ще. Ну, а тут уже у нас смотрова ця площа, можна так сказати. Отут тут можна подивитися на це, що тут є. І всяке отаке от. Дивіться, там от село наше є. І отаке от всяке.
Отаке от. Тут отаке от є. Ну, багато чого тут ще є. А там вже закрита зона, туди ми підніматися. Ну, я вам теж покажу, що там. Все-таки я тут головний у цій Бурдж Халіфі. Я ж її побудував. І отак от ми тут піднімаємося. Отут піднімаємося. І отут у нас такий от майданчик. Знов піднімаємося. Знов майданчик. Знов піднімаємося. А тут вже для всіх закрита зона. І отут теж можна подивитися. Ну і також не забувайте про мій сервер Helix Mine World. До речі, я зараз на Helix Mine World 2 для тих, у кого версія 1.21.5. Бо той сервер, який я вам показував, він для версії 1.21.6. І що ж, з вами був HELIX_world. Всім гарного дня, а хто їсть, приємного апетиту. Всім пока-пока!